Петре, вітаю, у вас дівчинка. Медсестра стояла перед ним, посміхаючись. Чоловік дивився на неї, не розуміючи, що щойно почув. Яка дівчинка? Тихо пробурмотів він. Та не може бути, мені ж сказали син. Йому пригадалося, як вони з дружиною ходили на УЗД, як лікар, усміхаючись, показував на екрані. Ось бачите, це хлопчик. Петро вийшов тоді з кабінету гордий, ніби вже тримав спадкоємця на руках. А тепер дівчинка. Це ж не те, це ж не його мрія. Він не зайшов у палату, стояв під вікном, дивлячись на четвертий поверх, де мала лежати Олена з немовлям. Друзі телефонували, питали, з ким його вітати. З помилкою, сухо відповів він. Коли Олена виписувалася, Петро привіз їх додому, допоміг донести речі, але доньку так і не взяв на руки. Він навіть не брав участі в підборі імені. Олена назвала сама Софійкою. Візьми її, Петю, подивися, яка вона гарненька, просила дружина, коли вони залишались удвох. Дівчата для мам, а я з нею про що маю говорити? Олена зціплювала зуби і мовчала. Вона розуміла, що пробачити Петру таке ставлення буде важко, але це важче пробачити собі, що не може нічого змінити. Минав місяць. Петро пізно повертався додому, ховаючись за роботою, аби не бути поруч із такою дитиною. Він раніше розповідав колегам, що його син колись буде, і уникав будь-яких тем про доньку. Одного разу вночі Олена прокинулася з температурою. Її трусило, і вона ледь дійшла до кімнати, де Петро дивився телевізор. Петю, мені дуже зле. Софійку треба погодувати. Я не можу підвестися. Він подивився на неї, сердито скрипнув зубами, але пішов до дитячої. Відкрив двері і завмер. У колисці лежала крихітна лялька. Вона широко відкрила очі і дивилася прямо на нього. Ті самі очі, такі схожі на нього. Вона не плакала, лише тянулася до нього рученятами, ніби знала, хто він. Ну що ж ти, мала? Пробурмотів він, підходячи ближче. Серце калатало так, що йому здавалося, от-от вибухне. Він ніяково взяв доньку на руки. Вона пригорнулася до нього щічкою, видихнула, і Петро відчув, як усередині щось зламалося. З тієї ночі щось у ньому змінилося. Він більше не тікав від доньки. Навчився її заколисувати, міняти підгузки, ходив з нею на прогулянки. Але кожного разу, коли він дивився на неї, і не знав, де себе діти від сорому. Як він міг не бачити в ній свого щастя з перших днів? Скільки часу втратив?
Якось, коли Софійці було вже півроку, Петро сидів на лавці у парку з нею на колінах. Поруч на лавці сидів чоловік, обіймаючи малого хлопчика. «Син?» – запитав чоловік. «Донька», – з усмішкою відповів Петро. «Софійка, найкраща дівчинка в світі». Чоловік кивнув і, не знаючи, як багато важать ці слова для Петра, додав: «Доньки – то взагалі окрема любов». Петро ще довго дивився, як Софійка сміється, тягнеться до листя на дереві. Він згадував перші дні її життя і відчував, як сором і каяття печуть йому душу. «Пробач, доню, що твій тато був таким дурним, але тепер ти моя гордість, моя Софійка». Через кілька років, коли Софійка сиділа у нього на плечах, ледь тримаючись за його голову, Петро часто повторював дружині: «І не треба мені ніякого хлопця. У мене є донька, і я найщасливіший батько». Час минав. Софійка росла такою світлою і доброю дівчинкою. Навіть сусіди часто казали: «От де татова копія, і погляд, і усмішка». Петро гордився нею. Він водив її до школи, навчав їздити на велосипеді, навіть на футбол із собою брав. Хоча раніше й уявити не міг, що колись бігатиме по полю з донькою замість сина. Але, як не дивно, чим більше вони зближувались, тим частіше його мучило те, що сталося на початку. Він згадував, як він відвертався від немовляти, як не міг взяти її на руки, наче вона чужа. Коли Софійці було років 10, вони пекли млинці разом на кухні. Вона була вся у борошні і сміялася і стрибала біля плити. А Петро раптово зловив себе на думці, що хоче розповісти їй про той день, коли він захотів її побачити. «Софіє, доню, я мушу тобі дещо сказати», – сказав він, витираючи руки рушником. «Що, тату?» Вона глянула на нього ясними очима. Він зупинився. Вона була ще занадто мала, щоб зрозуміти. Та й навіщо їй знати, що її батько був дурнем? Він усміхнувся і обійняв її. «Ти найкраща донечка, яка тільки могла б мені трапитись», – прошепотів він. Коли Софія закінчувала школу, Петро готував для неї сюрприз – старенький мотоцикл, який ремонтував у гаражі. Вона мріяла про нього. У день випускного, дивлячись, як вона йде сценою у своїй вечірній сукні, він ледве стримав сльози. «Моя мала принцеса», – шепотів собі. Але вечір закінчився для нього зовсім не так, як він очікував.
Вдома, коли всі розійшлися, Софійка сама підійшла до нього і сіла поряд. Тату, а знаєш, мені сусіди намагалися сказати, що ти мене не любив маленькою. Це правда? І чому? Софійко. Він здригнувся. Це моя найбільша провина. Я не знав, який скарб подарувала мені доля. Вона мовчки взяла його за руку. Я тебе давно пробачила, тату. Навіть тоді, коли ще не була впевненою, що це правда. Петро не міг стримати сліз. Він обійняв її міцно. І з того дня цей біль відступив. Коли Софійка стала дорослою, вона першою провела батька на УЗД, коли чекала на своє перше дитя. Тату, тільки не сподівайся на когось конкретного, добре? Засміялася вона. Та хто б там не був, Софійко. Головне, що був такий самий, як і ти. Мій, моя найрідніша. Але коли Софія обережно подала йому знімок УЗД і сказала: «Тату, це хлопчик», щось у нього защемило в грудях. Він сів мовчки, довго дивився на це нечітке зображення. «Уявляєш, який це символізм, тату?» – жартувала Софія. «Ти тоді чекав хлопчика, а доля дала тобі доньку, а тепер твоя донька подарує тобі сина». А він мовчав, не міг відповісти. В душі в нього все змішалося – і радість, і сором, і вдячність. Він бачив перед собою дівчинку, яку колись не хотів взяти на руки, і тепер вона подарує йому спадкоємця. «Софійко, доню», – нарешті мовив він, – «я тоді не зрозумів, як мені пощастило з тобою. А тепер я знаю, що твій хлопчик буде для мене ще одним шансом усе робити правильно з першої секунди». День народження онука став для Петра наче очищенням душі. Вони стояли з дружиною під пологовим будинком і чекали. Цього разу він не тікав від емоцій. Цього разу він першим підбіг до медсестри, коли вона виносила маленький згорток. «Дідусю, тримайте вашого богатиря», – всміхнулась вона. Петро взяв на руки онука з такою обережністю, ніби боявся зламати диво. Маленьке личко, крихітний носик, стиснені кулачки і сльози. Гарячі, справжні, чисті. «Синочку», – прошепотів він, – «онучку мій, пробач, що я колись був дурнем. Твоя мама навчила мене любити так, як треба було б з самого початку. Тепер я це знаю». Коли Софія підійшла, втомлена, але щаслива, він обійняв її, як колись у дитинстві, і прошепотів: Доню, я тепер зрозумів. Хлопчика я чекав усе життя, але найперше я чекав тебе. Адже це ти зробила мене щасливим батьком. А тепер ще й щасливим дідусем. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.